Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 748 950 особин за добу 1580 і поранено 2 246 850 песиголовців за добу 4740, танків 9506 одиниць за добу 13. Бойових броньованих машин 19 472 одиниці за добу 22, артилерійських систем 21 023 одиниці за добу 21, реактивних систем залпового вогню 1253 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1020 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19 977 одиниць за добу 31, крилатих ракет 2855 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 30 843 одиниці за добу 97, спеціальної техніки 3630 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!